Друзі, вітаю! Росіяни заявляють про те, що перемир'я діє. Ну, наприклад, ті, хто сьогодні провели ніч на Сумщині, куди прилітала балістика в наше прекрасне козацьке місто Конотоп, наприклад, так не думають. Або, наприклад, ті, хто були в Києві сьогодні, де прилітала балістика, шахеди теж так не думають. Або в іншому регіоні будь-якому нашої прекрасної держави, куди росіяни стріляли ракетами та дронами, не впевнені, що є а, це перемир'я. Але в той же час вони кажуть, діє. Причому діє настільки, що кажуть, що якщо ми його порушимо і зірвемо їм дев'яте травня, вони вже підбирають, де би то вдарити по нас <laughs> своїм орешником. Але що саме цікаво, кілька днів тому Путін обіцяв стріляти не орешником, обіцяв стріляти ядеркою, а тут уже крок назад, щось пішло не так. Загалом Путін Сі пропонує силу Сибірі, каже, давайте будувати вам побільше нафти. Але виникає питання, так Путін з Трампом чи із Сі? Треба визначатися. І ось тут зараз ми про це теж поговоримо, тому що Путін продає свій російський зад американцям, що, мовляв, здайте Україну, дайте нам побільше по максимуму, а ми готові з вами проти китайців, то тут бачимо навпаки. Дружба із Сі настільки сильна, що Путін готовий йому віддати всі свої енергоресурси. А, ну і фон дер Ляєн виступила з проукраїнською стратегією. Вона сьогодні мала великий виступ, і він був дуже-дуже проукраїнський. А, давайте все це а, проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб в українському медіа і політичному просторі не було місця російським наративам, щоб вони тут не могли проводити свої збори, щоб вони тут не могли доносити свою пропаганду. І коли ви підписуєтесь, алгоритм рекомендує україномовний контент якомога більшій кількості прекрасних наших співгромадян. Тому, будь ласка, підписочка. Друге, я попрошу з вас донат, будь-яку цифру, яку ви хочете, але для того, щоб підтримати три наші бригади. Ви знаєте, що «Шарк» ми купуємо для дев'яносто другої бригади, «Реби» для сорок другої, авто і «Мавік» для сто п'ятдесят другої бригади. Це наша ціль, і ми, власне, до неї рухаємось, як казав класик. Тому підписуйтеся, ми починаємо. Путін а, і Пєсков дуже дивні чудаки, тому що Пєсков каже, що не можна стріляти по Росії в дев'яте травня, в них же ж там праздник геноцида, от, але паралельно самі стріляють. Потім все це називають так званим перемир'ям.
Трамп від настрою на американських гірках то каже, що це добре, то каже, що цього мало. От, але росіяни явно налякані. Позиція Р Ф щодо перемир'я добре відома. Всі вказівки дали, жодних нових вказівок немає. Ну, типу, тишина. До цього треба ставитись з розумінням, інтернету в Росії не буде. От, а обмежили це через небезпечне сусідство, не знаю, це з Монголією в них небезпечне сусідство, ще з кимось. Підкреслили, що російські військові роблять усе необхідне, щоб святкування пройшло в спокійній, мирній обстановці. Ну, те, що воно буде без інтернету, це точно, а будуть там ракети чи ні, залежить від українських військових. Захочуть – будуть, не захочуть – ні. Так, ми поважаємо пана Сі, але Путіна точно не поважаємо і цілі в нас давно зрозумілі. Власне, Сі приїхав до Росії, вони ж там намагаються зараз згрібати все, що тільки можна П П О і ставити, щоб захищатися. От, рейсів купу зупинили, тому що вночі летіли дрони, і люди сидять в літаках без їжі, і росіяни не знають, що з цим робити. Знову ж таки, так вивозьте людей, евакуюйте, що ви їх там тримаєте. Ну от, але бачимо, що росіяни нам паралельно з цим погрожують орешником. Погрожували спочатку ядеркою, мало десяте травня не наступити, вже орешник. Вибирайте цілі, зрозуміло, що це залякування. Чи можуть вдарити? Можуть. Але їм для цього причина не треба ні дев'яте травня, ні Сі Цзіньпін, ні будь-яка інша причина, не зірване так зване надумане перемир'я. По Дніпру ж тоді вдарили, що якесь свято було? Святкували щось, чи ми щось зривали? Ну, просто вдарили, бо захотіли підняти просто акції, хотіли підняти ставки. Ну, то взяли і вдарили, бо можуть. Бо Захід відповідь не дає, бо Захід не робить їм таких прильотів. І забороняє Україні. Мерц, правда, в нього журналістка чітко спитала, Україна може розраховувати на Таурус чи ні? На що Мерц, свіжоспечений канцлер дружньої до нас Німеччини, сказав, може. І на Німеччину, і на Мерца можна розраховувати, тому ракети будуть. Ну, ми, власне, і розраховуємо. Так от, Сі е- в Москву, Путін йому карту, а давай ділити російську нафту, Сі ж не проти, але, типу, теж за цим всім слідкує. Індія хоче збільшити взагалі купівлю російської нафти в наступному році. Неважливо, санкції, не санкції, Індія купує. В Індії все добре. Вони бомблять Пакистан, Пакистан, який, до речі, нам допомагає багато виробляти зброю. Індія ні, вона заробляє на Росії. От, і Пакистан зараз відбивається, Індія каже, ми ще більше будемо купувати. І Путін каже Китаю, і ви купуйте.
Європа готує сімнадцятий пакет. До чого його прикладати, цей подорожник? Ваш сімнадцятий пакет не працює. Індія збільшує. Ви проти Індії ввели санкції? Це, до речі, питання до Трампа і Ліндсі Грема. Вони обіцяють п'ятсот відсотків санкцій. От ми Індії бажаємо ці п'ятсот відсотків санкцій на купівлю з Росії. От нехай платять, замість того, щоб фінансувати фашизм. Тому що це ті гроші, за яких потім вбивають українців. Ну і Путін хоче це ж саме запропонувати Сі Цзіньпіну. Сі буде торгуватися, Сі цікаво загалом ситуація. І Сі їде не просто за пряниками, він везе Путіну батога або пляшку, на яку він його може посадити. Бо одна з тем розмов – це, зрозуміло, що відносини зі Штатами. Сі не подобається, Путін же обіцяв йому е- велику дружбу, дружбу без обмежень, а тут всі бачать, що Путін починає загравати із Трампом. І от Сі їде розставити акценти над його китайськими ієрогліфами, тому що ти або тут, або там. Визначайся. Путін, зрозуміло, що ж в типовому кремлівському стилі, а ось тобі хабар. Сила Сибірі два, сила Сибірі п'ять, сила Сибірі там, все, що хочеш. Ну от зараз буде розмова і буде по ній зрозуміло, як Сі буде себе вести. Перед цим Сі вів себе стримано, після зустрічі з Путіном зустрічався з потенційною майбутньою владою Росії, як її бачить Китай, як її бачить Сі. Він зустрічався з лідерами Комуністичної партії Росії. Він каже, ось з цими дружу, а з вами ні. Ну, зараз подивимось, яка буде зустріч, тому що все ж таки поки що несправедливо Китай відноситься до Росії, мав би вже б давно звернути їй шию. А зараз навпаки, ми бачимо, що на деяких заводах станки, які виробляють оптоволоконні мережі, наприклад, які б могли йти нам, то вісім працює для росіян, два для нас. Це щоб оптоволоконні дрони робити. Це, наприклад, типовий зріз в цілому по Китаю. Тому ми б хотіли, щоб вісім працювало для нас, а два тимчасово були закриті на ремонт. Ось тоді ми б дякували і підтримували. Ну, зараз буде розмова, і за нею будуть стежити і американці, і китайці, і зрозуміло, що ми, ну, всі буде чекати відповідей від Путіна. Тому що обговорити відносини Росія-США для Китаю, здавалось би, по великому рахунку, це зовнішнє втручання в справи Росії. Але Росія залежна сьогодні від Китаю, тому Китай має право приїхати, покласти ноги на кремлівський стіл і там про це поговорити. Тому за цим ми ще до цього повернемося і побачимо. От, але купити Сі просто там шматком нафти він захоче і сам, візьме стільки, скільки йому потрібно. Власне, Урсула фон дер Ляйн, наша партнерка, наш Сі, дуже класна, теж, до речі, німкеня, як і Мерц. Вона відкривала сьогодні в Європарламенті дебати і, власне, говорили щодо справедливого миру в Україні. І вона каже, що стратегія дикобраза.
Власне, військова сфера, стратегія дикобраза, Росія постійна загроза для всієї Європи, тому Україна має достатньо бути сильною, щоб відвернути будь-яку майбутню атаку, каже фон дер Ляєн. Є С має перейти від логіки допомоги до логіки повної інтеграції оборонних промисловостей з Україною. А інтеграція стала ключовим елементом Білої книги Єврокомісії, ви знаєте, готовність двадцять тридцять, в якій йдеться про посилення оборони. Ми закликаємо держави-члени напряму розміщати, каже фон дер Ляєн, посилаючись, Радіо Свобода, посилаючись на фон дер Ляєн, розміщувати замовлення в українській оборонній промисловості, адже це найефективніший, найдешевший, найкращий спосіб підтримати оборонні зусилля України. А друге, воно ж найважливіше, вона сказала, що швидкий вступ. І каже, зараз відкриваємо перший кластер, треба відкрити всі кластери переговорні в двадцять п'ятому. Чим швидше Україна вступить, тим безпечнішою буде. І вона каже, вже повна інтеграція з Європейським Союзом, максимальний вступ і сотні мільярдів доларів України для підтягування штанів, так як це давали і Угорщині, і Польщі, і Румунії. Оце буде ідеальна історія для того, щоб закласти фундамент безпеки. От. І, власне, спільна мета Є С з Україною – зробити Україну настільки сильною, щоб їй було просто неможливо поглинути будь-якому потенційному агресору. От, і тому вона бачить якраз таки нашу безпеку в Європейському Союзі. Спільна зброя, спільна інтеграція, політична просто зливання в єдину родину. Ось така, такий виступ фон дер Ляєн, вона нам подобається, ми її підтримуємо і насправді дуже поважаємо. І дуже хотіли, щоб пошвидше ці речі почали відбуватися, тому що насправді і їх безпека, і нас, наша безпека – це єдине ціле. Тому більше замовлень в Україні, більше тут роботи, більше зброї, більше безпеки буде і в нас, і в них. І те, що вона вже сьогодні визнає Росію спільним ворогом, те, що вона Росію для Європи, це насправді надзвичайно великий крок. Зараз цей крок важливо підкріпити трильйоном євро, про який говорила Урсула, який може бути витрачений в тому числі в великому відсотковому значенні саме в Україні. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, чи покарає Сі Цзіньпін надмірну дружбу Путіна і Трампа, а, чи навпаки скаже: супер, давайте далі, нам це подобається. Якою буде поведінка? Сі буде, скажімо так, умаслювати Росію, перетягувати на свою сторону, чи навпаки жорстко скаже розривати ось ці супермилі проамериканські відносини? Якою буде позиція Сі Цзіньпіна? І друге, яка є позиція Сі? Зупинити війну, чи йому вигідно, щоб вона продовжувалась? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал. Ви знаєте, що мільйон триста з вас не підписано. Але коли ви підписуєтесь, алгоритм нас рекомендує, і більше українців бачать ці відео, більше донатів, швидші збори, більше хороших росіян в землях Донбасу. Тому, будь ласка, підпишіться, зробіть донат, більше ніж мільйон двісті ми зібрали, сімсот з хвостиком тисяч, нас майже сімсот тисяч в цьому каналі, тому по гривні, а краще по п'ятсот. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.